У житті Володимира Шаповалова історія короткохвильового радіоспорту розпочалася більше сорока років тому. Радіолюбитель зізнається, суть змагань проста.
Как можно больше связи с другими континентами, потому что за связь со своим континентом одно очко начисляется, с другим континентом три очка.
На початку апаратуру збирав, як і годиться кожному радіолюбителю, власними руками. З того часу радіостанція постійно вдосконалювалася. Тепер про свою установку радіолюбитель каже, крутіше в області немає. У дві тисячі десятому Володимир Григорович це довів і втретє став чемпіоном світу з короткохвильового радіозв'язку. Та при цьому справу всього свого життя називає звичайним хобі.
Радиолюбительство – это как охота и рыбалка. Хочешь рыбу ловить – иди лови, хочешь час ловить – лови час, хочешь целый день – лови целый день. Так и у нас. Можно включиться в эфир и провести там любое количество времени, в зависимости от того, каким ты располагаешь.
На початку рідні не розділяли захоплення, справа забирає весь вільний час і в основному вихідні. Але тепер на заслуженому відпочинку і часу вистачає, і розуміння від дружини теж.
Жена уже пересмотрела свои взгляды, и сейчас у нас мир и спокойствие на этой почве. Иногда соревнования длятся по двое суток, и вот двое суток я все время работаю в эфире, здесь на радиостанции.
До виконання найголовнішого нормативу радіолюбителів світу хмельницький чемпіон дуже близький.
Для того, чтобы выполнить условия престижных дипломов, такие как пять бенд ди икс си си, то есть на пяти диапазонах нужно сработать сто стран. Я близок уже к завершению выполнения условий этого диплома, осталось мне восемь стран сработать.
Цими днями радіолюбитель уже кілька разів виходив на зв'язок з експедицією, яка працює на Колумбійському острові. Запевняє, що це звичайний робочий процес.
Попрацювати.
З допомогою короткохвильової радіостанції, яка розташована ось у цьому куточку квартири Володимира Шаповалова, можна зв'язатися з будь-якою точкою у світі. Найвіддаленіша точка, з якої відбувався радіозв'язок, це була Нова Зеландія. Антеною можна керувати з кімнати. Зараз вона повернена на Центральну Америку. Та на зв'язок вийшли радіолюбителі з околиць Москви. Росіяни скаржаться, що зимова негода лютує.
Метет, вьюжит, дороги нечищенные, кругом пробки.
Володимир Григорович жартує, у школі англійську вчив погано, не думав, що знадобиться, та захоплення зобов'язує англійською володіти вільно.
Thank you also fifty-nine, five by nine. My name is Vlad. Good luck. В основном э, используется английский язык при радиосвязи э, всех радиостанций мира. Если американец работает с немцем на английском языке, э, допустим, немец с французом на английском языке.
Володимир Шаповалов пишається своїми внуками і називає їх своїм майбутнім. Сподівається, що і вони не залишаться байдужими до короткохвильового радіозв'язку. Олексій Єленков, Дем'ян Сигольник для інформаційного випуску.